На базі однієї з лікарень Павлограда працює реабілітаційний центр для відновлення військових та цивільних. Подібні центри вже є у Дніпрі, Кам'янському та Новомосковському районі.
Ну, реабілітаційне відділення само по собі на сьогоднішній день дуже актуальне. Дуже актуальне, тому що допомогу в реабілітації і нашим захисникам в першу чергу треба надавати. Тому за півроку ми бачимо результат. Повністю закінчено реабілітацію, капітальний ремонт з обладнанням, з меблями, з усім повністю зроблено.
У реабілітаційному центрі працює команда з понад трьох десятків фахівців, зокрема фізіо- та ерготерапевти, психологи, логопеди. Підхід комплексний. Серед можливостей закладу – обстеження і діагностика, у підмогу великий арсенал сучасного обладнання. Навіть спеціальний посуд, аби повернути побутові навички. Розбудовувати мережу продовжують і далі, бо це важливо.